Цю музику забороняли, виконавців нищили сотнями, проте в усі часи українці боролись за неї та зберегли. Мова про унікальне явище у світовій культурі – українське кобзарство.
Наша держава вже подала заяву на внесення кобзарсько-лірницьких традицій до списків нематеріальної культурної спадщини ЮНЕСКО і чекає позитивної відповіді вже до кінця цього року.
На жаль, російська окупація і війна вкотре завдали невимовної шкоди українській культурі.
І от, щоб не дати нашому пісенному спадку зникнути, в Україні винайшли досить дієвий та сучасний спосіб. Подробиці вже за мить.
Стали козацькі сідла далеко от себе откидати. Стали козацькі семип'ядні пищалі поза кущами ховати. То той отаман Матяш старенький зачуває.
Українське кобзарство на шляху до визнання нематеріальною культурною спадщиною ЮНЕСКО. Рішення очікують вже до кінця дві тисячі двадцять четвертого року. Це дасть можливість розповісти світові більше про українську культуру, оскільки кобзарство тісно пов'язано з військовою традицією, каже креативний продюсер проєкту Олесь Санін.
Фактично весь репертуар кобзарський – це думи, псальми, канти, козацькі плачі, козацькі пісні і так далі, які розповідають про нашу волю, про нашу жертовність, про боротьбу за свободу, про цінності, духовність.
Століттями московити спотворюють українську історію, намагаються знищити культуру та ідентичність.
Ми вже пережили сто років тому, коли розгромлено було це явище, це двадцяті, тридцяті роки, але зміни відбулися з початку двадцятого століття, коли почали шукати якісь нові інструменти, коли виникла думка в наших провідних українських тодішній еліті, що, звичайно, трошки зневажливо, що оці старі сліпі неборяки, ну що від них вже чекати? А треба підключити нову силу, нові знання.
Тоді українська музична інтелігенція зазвичай навчалась у Європі. У неї якраз і виникла ідея створити інструмент, на якому можна було би грати не лише кобзарські пісні. І зрештою в п'ятдесятих роках минулого століття винайшли інструмент, який теж назвали бандурою, але він суттєво відрізнявся від оригіналу.
З одного боку нищили традиційне кобзарство, а з другого боку поставало це нове явище, яке ж з кобзарством фактично не має ніякого зв'язку. І таким чином вже на двадцятих-тридцятих роках носії оцього старого кобзарства були фактично винищені різними способами.
Голодомор це все завершив. Мало хто його пережив з традиційних бандуристів. Хіба що по селах, десь ще по хуторах ще лишалися лірники, от, які намагалися продовжувати цю традицію.
Завдяки кобзарству нам вдається зберегти своє коріння, каже бандурист та лірник Тарас Компаніченко. Кобзарські думи пробуджують у людей почуття гідності та спонукають до боротьби за свободу. На жаль, носіїв автентичного кобзарства в Україні залишилося дуже мало.
Виконавство на бандурі сучасній, яка виникла в двадцятому столітті, воно не на межі зникнення. Воно е, викладається в школах, воно викладається в музичних академіях, в училищах. Але те, що сталося, власне, внаслідок отих катаклізмів і неповної державності або відсутності державності в, в умовах репресій, те, що сталося справжнім витоками кобзарства і куди воно трансформувалося, саме воно викликає таку небезпеку і застереження такі певні.
Тарас Дороцький, братчик львівського кобзарського цеху, стверджує, збереження давньої традиції кобзарства для нього сенс життя.
Кобзарі, як на мене, доносять це найважливіше слово, яке народ зберіг. Ми не є щось таке окреме, каста брахманів чи ще щось таке. Ми плоть від плоті, <laughs> кров від крові. Тому я й кажу, що я не артист, не актор, я голос ваших же прародичів, <laughs> який доносить думки і почування, розумієте, ваших же близьких. Але вже які випробувані в полум'ї і, і тиску тих віків, які ми прожили. Якщо ми живемо, це вже навіть щастя, це вже певний дар.
Для того, щоб популяризувати кобзарські традиції, в Україні презентували унікальний цифровий портал «Дума». На ньому вже розміщені фільми та лекції, а також понад сотня епічних творів у виконанні сучасних кобзарів та лірників.
Ми туди долучимо велику колекцію, яка є в нас самих записів двадцятого століття. Навіть там сто тридцять років назад е- і більше, там записи Валкові, які ще записували з легкої руки Лесі Українки, там Філарет Колеса, Микола Лисенко, вони тоді записували кобзарів кінця дев'ятнадцятого століття. Це фактично свічка, і ці записи зараз розшифровані, зберігають. Ми це все збираємо, вони будуть на цьому порталі Дума.
Це надзвичайно важливо зараз в умовах війни, коли росіяни нищать українську культурну спадщину. Чимало представників кобзарських цехів служать у війську, а деякі з них вже віддали життя за незалежність України.
Це в тому числі і освітній проєкт, і мистецький проєкт, і культурологічний, і історіософський певною мірою. І для нас важливо зберегти саме витоки і традиції, які, власне, на межі зникнення.
Але до нас зараз звернули ще і програми освітні ЮНЕСКО тут в Україні, де ми будемо цю Історію про людину і світ український розповідати всьому світу, навіть про виготовлення інструментів, навіть про якісь традиції, які дуже цікаві бувають.
Подання українського кобзарства до спадщини ЮНЕСКО спричинило бум звернень. Наразі за знаннями до кобзарських цехів України їдуть фахівці з Фінляндії та Португалії, де вже втрачена ця традиція.